сто тринадцять мільйонів гривень з резервного фонду. На що? На консультації по формуванню позиції України про угоду про корисні копалини з Сполученими Штатами Америки. Суспільство і навіть народні депутати не знають абсолютно жодних деталей про е, новий драфт угоди, який зараз українська сторона обговорює з американською. одинадцятого-дванадцятого квітня наша делегація буде перебувати у Штатах для обговорення технічної частини цієї угоди. І дуже сподіваюся, що по приїзду парламент, якому підзвітний Кабмін, буде поінформований про деталі того, про що домовлено і до чого ми всі рухаємося. Тому що попередній драфт такої угоди передбачав, що п'ятдесят відсотків прибутків від освоєння українських надр будуть йти у так званий інвестиційний фонд, який будуть контролювати на паритет-, на паритетних засадах американська і українська сторона. І дуже багато питань, куди далі ті кошти мали спрямовуватися. Американці заявляють, що це є частина компенсації тієї допомоги, яку вони нам надавали починаючи з двадцять другого року. У даній ситуації відомо точно не про зміст угоди і не про те, що там мають обговорювати, а про те, що сто тринадцять мільйонів гривень наших коштів, наших платників податків буде використано на консультації міжнародних юристів, які будуть допомагати українській стороні визначити так звані червоні лінії у цій угоді і сформувати свою позицію і погодити її з американською стороною. От знаємо точно, що е, десятки мільйонів гривень вже будуть таким чином освоєні. А який дасть результат сама угода і чи буде там головне, чи буде там написано хоч слово про гарантії безпеки для нашої держави, питання залишається відкритим. Ще раз повторюся, я дуже сподіваюся, що народні депутати, парламент в цілому буде детально поінформований з боку урядовців про результати цієї поїздки і про те, про що, власне, там буде йти мова і про що домовились. Тому що угода розраховується на велику і довгу перспективу, і ця угода стосуватиметься українських копалин, українських надр, і в тому числі і згадується таке поняття, як інфраструктура, що мається на увазі, і це все буде відображатися на прибутковій частині як нашого бюджету, так і, можливо, от потенційно створеного цього інвестиційного фонду. І в даному випадку, якщо мова йде про зміцнення двосторонніх відносин з нашим стратегічним партнером, то така угода, напевно, повинна бути, але вона має бути справді такою, яка буде захищати національні інтереси обидвох сторін і, саме головне, гарантувати безпеку для нашої держави. Тому що, знову ж таки, у попередньому драфті про це не було написано жодного слова.